Значить, дуже корисне відео для всіх тих, у кого біполярочка, тривожність, панічні атаки оце вся історія. А це зараз у всіх українців, що після ковіда було, війна додала. Я, як от людина, яка прожила кому, п'ять кульових, купи, смертей бачила, крові, кишок і так далі. А розкажу, значить, як з цим справлятися. Саме перше, треба фільтрувати оточення, яке вам каже: не тривожся, коли ти тривожишся. Бо це те саме, що казати, не тони, коли ти тонеш. А якщо ви намагаєтесь це донести своєму близькому оточенню, вони це не піднімають, його треба послати, поки вам не полегчає. От, Бо воно вам тільки гірше зробить це оточення. Вони вам вже не друзі, а враги більше. А, це хвороба. Ну це захворювання нервової системи головного мозку, кори, нейромедіаторів, Якщо коротко, якщо От, якщо так дуже простий, це треба лікувати, ясно, що вам треба препарати і так далі. Але я, наприклад, сижу, у мене зараз напад тривоги, дуже жорсткий. Поганий стан, Галіма і так далі. Що я роблю? Я собі кажу: Блін, у мене зараз Галімий стан, зараз я буду від нього кайфувати, як я страдаю. І я вам реально кажу, це починає допомагати. Ти сидиш і ти страдаєш, і ти такий, як я класно страдаю. І я серйозно, без з прикола, ця штука допомагає. От Я на серйозі вам кажу, як це робота. Ну, є всякі дихання, практики, хірактики, можна і до досі випити, від якого там привикання страшне, і так далі. Но а, ви маєте змиритися, вам з цим жити все життя, все, що ви можете зробити, це просто зменшити кількість оцих цих всіх вон, да, коли вам хорошо і дуже погано, і зменшити довжину, коли вам дуже погано, да, і знову ж таки дуже хорошо. Бо всі, хто всі в всіх станах, ви вже прекрасно знаєте, що якщо вам дуже дуже хорошо, готуєтесь, скоро буде дуже дуже плохо. Так що а, просто треба вирівнятися по життю. В емоціях, ну це ж можливо, понімаєте, тільки якщо пить препарати, Тобто вам треба нормальний а, психотерапевт. Ви без цього і психотерапевт, психіатр, не психолог, а, не невролог Там бо почнуть вам ставити СДВГ, ні, не, не СДВГ, ДВГ, вигідса судісту. Короче, оце як став ставить вітаса судісту, шукайте нормального врача. Психолога значить, як шукати. якщо психолог спрашує, чим я можу вам помочь більше, ніж три рази за сеанс. Йдіть далі. Без психолога не вийде, без препарату вийти з цього не вийде. Ну хіба що в лісу їдьте на півроку, посидіть без телефона, без хімічної їжі, без ніяких роздражителів. Ну вас вас поравняє за півроку. Ну це ж дуже важко, де на це гроші брати, як потім в соціум да, повернутися через півроку життя в лісі. Так що препарати, якщо ви дуже тривожитесь, нічого накрутіть себе ще більше. Блін, як я херена тривожусь. Оце. Серед всіх тут вокруг спорим, як я більше всіх тривожість. Ніяких магічних таблеток не шукайте. медитації, тогда все це самовнушення, Короче, це просто пілюля і плацебо. Проблема глубже фі фізіології. Її треба лікувати. Все, пока.